Привіт, любі діти! Цьому тижні ми повторюємо правила поведінки під час небезпеки. Небезпека буває різною. З самого вашого народження ваші батьки оберігали і піклувалися про ваше здоров'я. Казали, що можна робити, а що робити небезпечно. Наприклад, не ставати на каналізаційний люк або не лазити по деревах і багато чого іншого. Зараз ми живемо в дуже важкий час, але наші військові борються за нас, тому ми повинні дбати про себе і бути в безпеці. Коли ми чуємо звук сирени, ви і ваші батьки йдуть в укриття. Укриття – така схованка, сховище, захисток. Це місце, яке служить нам захистом. В Україні багато укриттів, які рятують життя. В нашому садочку також є укриття. Воно безпечне і комфортне, там є світло, вода і навіть ліжечка, є їжа і багато іграшок і книжок. Там є все, щоб ми могли безпечно і весело перечекати тяжкі години тривоги. А ще я хочу ознайомити з правилами поведінки в укритті. Коли ми чуємо звук сирени, то нам треба негайно прийти до укриття. Взяти з собою ваш тривожний рюкзачок, який склали для вас батьки. Залишайтесь спокійними і йдіть з батьками в укриття. В укритті не можна робити: ходити по приміщенню без потреби, шуміти, без дозволу пересовувати предмети, без дозволу покидати свої місця, чіпати електроприлади. Давайте будемо притримуватись цих правил і чекати перемоги. Все буде Україна, дітки. До зустрічі!